вісімсот мільйонів євро залишили гості чемпіонату Європи в Україні. УЄФА заробила на п'ятсот вісімдесят три мільйони більше. Прибутки організації зросли порівняно із попереднім турніром на тридцять два мільйони євро. І це попри економічну кризу.
Фінансовий успіх футболу залежить від його популярності та розвитку інфраструктури. УЄФА опікується поширенням гри у усьому світі. дев'ятого жовтня в Україні стартував турнір серед аматорських команд Європи.
Цей турнір проходить під егідою УЄФА. Він називається Кубок регіонів УЄФА. Тобто це практично чемпіонат Європи серед аматорських команд.
Змагання проводять у Київській області. Грають на полі спортивного комплексу Національного університету Державної податкової служби України.
Звичайно, подія для Ірпіня, для Національного університету податкової служби України, тому що ми приймаємо сьогодні учасників цієї зустрічі.
Під час Євро тут мала тренуватися одна із команд-учасниць першості. Сучасний стадіон вміщує вісім тисяч глядачів.
Пришел болеть за Украину, э, посмотреть, как наши научились играть в футбол. Э, Ну, вижу, что результат очень хороший.
Збірна України зустрінеться із командами Словенії, Бельгії та Іспанії. Останній матч відбору відбудеться тринадцятого жовтня у місті Буча.